Доброго дня! Сьогодні ми з вами знайомимося з новою темою ознаки подільності на 10, 5 та 2. Для початку пропоную розглянути таке питання. Чи ділиться число 142 348 на 5? Щоб дати відповідь на це питання, нам не треба виконувати дію ділення, а треба просто сказати так чи ні. Для того, щоб правильно надати відповідну відповідь, нам треба знати ознаки подільності на число 5. Тому сьогодні ми з вами познайомимося з ознаками подільності на 10, 5 та 2. Знайомимося з першою ознакою подільності на 10. Якщо запис числа закінчується цифрою 0, тоді все натуральне число ділиться націло на 10. Ну і відповідно, якщо запис числа не закінчується цифрою 0, тоді число не ділиться на 10. Я пропоную розглянути ось такий приклад. Серед чисел 347, 950, 241, 360, 548, 700, 124, 234, 645 треба обрати ті, що діляться націло на 10. Згадуючи ознаку подільності на 10, нам треба обрати ті числа, які закінчуються цифрою 0. Дивимось уважно. Це в нас перше число 950, друге 360, далі 700. Тому у розв'язанні ми повинні записати саме ці числа. Далі знайомимося з наступною ознакою. Ознака подільності на 5. Якщо запис числа закінчується цифрою 0 або цифрою 5, тоді все натуральне число ділиться націло на 5. Відповідно, якщо запис числа не закінчується цифрою 0 або 5, тобто це можуть бути цифри 1, 2, 3, 4, 6, 7, 8 або 9, тоді дане число не буде ділитися на 5. Уважно ще раз, на 5 діляться числа, які закінчуються цифрою 0 або 5. Давайте з вами виконаємо наступне завдання.
Серед чисел 347, 950, 241, 365, 548, 700, 124, 232, 645 треба обрати ті, що діляться на 5. За ознакою подільності нас задовільняють ті числа, що закінчуються цифрою 0 або 5. Шукаємо числа, де остання цифра в розряді одиниць стоїть 0 або 5. Нам підходять 950, бо тут остання цифра 0, 365, бо тут остання цифра 5, 700, бо тут остання цифра 0, 645, бо тут остання цифра 5. І, відповідно, записали розв'язання. Далі знайомимося з наступною ознакою подільності. Це ознака подільності на 2. Але для початку давайте розглянемо парність, непарність цифр. Цифри 0, 2, 4, 6, 8 називаються парними цифрами. Цифри 1, 3, 5, 7, 9 називають непарними цифрами. Ще раз, парні цифри – це 0, 2, 4, 6, 8, непарні цифри 1, 3, 5, 7, 9. І ознака подільності на 2. Якщо запис числа закінчується парною цифрою, тоді все натуральне число ділиться націло на 2. І відповідно, якщо запис числа закінчується непарною цифрою, тоді число не ділиться на 2. Тобто число буде ділитися на 2, якщо воно буде закінчуватися цифрою 0, 2, 4, 6 або 8. І давайте виконаємо наступне завдання. Серед чисел 347, 950, 241, 362, 548, 706, 125, 239, 640, 814 обрати ті, що діляться на 2.
Нас задовільняють числа, що закінчуються парною цифрою. Тобто це може бути 0, 2, 4, 6 або 8. Ось ми і шукаємо такі числа, що закінчуються відповідними цифрами. Перше число – це 950. Далі наступне 362, бо воно закінчується цифрою 2. 548, бо воно закінчується парною цифрою 8. 706, бо воно закінчується парною цифрою 6. 640 та 814. Числа 347, 241, 125 та 239 закінчуються непарною цифрою, тому ці числа не діляться на 2. І, відповідно, записали розв'язання. До розв'язання виписали всі числа, що діляться на 2. Розглянемо наступне завдання. Запишіть всі парні значення х, при яких нерівність х більше за 479, менше 493 буде правильною. Тобто нам треба знайти такі числа, які будуть більші за 479, але менші за 493, і всі ці числа будуть парними. А парні числа – це в нас ті, які закінчуються парною цифрою та, відповідно, діляться на 2. Тобто нам потрібні числа, що закінчуються парною цифрою. Ну, давайте подумаємо, яке наступне число, яке йде за 479, і воно буде парним. Так, це 480.
Далі наступне парне число. Це буде 482. Далі наступне 484. Тобто на 2 більше. Так? До кожного попереднього додаємо 2 одиниці і отримаємо наступне парне. Наступне 486, наступне 488, 490, 492 і все. Бо наступне 494 нас не буде задовільняти, бо воно буде більше за 493. І відповідно записали розв'язання. Ось ці всі парні значення, які задовільняють дану нерівність. Відповідно, дані числа більші за 479, менші за 493 та є парними числами. Наступний номер. З'ясуй, якою цифрою можна замінити зірочку в числі 54 і остання цифра зірочка, щоб воно перше ділилось на 2, ділилось на 5, ділилось на 10. Тобто у розв'язок нам потрібно записати лише останню цифру. Згадуємо ознаки подільності. Для того, щоб число ділилося на 2, воно повинно закінчуватися цифрою 0, 2, 4, 6, 8. Тобто парною цифрою. Згадали і записали це до розв'язку. Далі. Якою цифрою можна замінити зірочку, щоб число ділилося на 5? Згадуємо ознаку подільності на 5. Тобто число повинно закінчуватися цифрою 0 або 5. Записали це до розв'язку. І третє. Якою цифрою можна замінити зірочку, щоб число ділилося на 10? За ознакою подільності останньою цифрою повинна стояти цифра 0.
І записали до розв'язку. Далі, наступне завдання. Із цифр 0, 3, 5, 6 треба скласти по два чотирицифрових числа, які діляться на 2, на 5, на 10. Відповідно, цифри в записі числа не повторюються, тобто в одному числі не може бути однакових цифр. У нас 4 цифри, тобто з цих цифр ми складаємо відповідні числа. Перше. Дані чотирицифрові числа повинні ділитися на 2. Тобто вони мають закінчуватися парною цифрою. Із парних цифр, які нам тут запропоновані, це може бути 0 або 6. Тобто ось ці цифри або цю, або цю ми залишаємо на останнє місце. 3 та 5 ми ставимо вже на перші місця. Та ще при утворенні цифр не забувайте, що число не може починатися з нуля. Тобто числа чотирицифрові, які діляться на 2, це в мене буде число 3560 або друге число 5036. Тобто бачимо, на останнє місце останньою цифрою я ставлю лише парну цифру. Якщо ми на останнє місце поставимо на парну, то воно не буде ділитися на 2. Дуже уважно. Друге, нам треба скласти два чотирицифрових числа, які будуть ділитися на 5. За ознакою подільності на 5 діляться ті числа, що закінчуються цифрою 0 або 5. Тобто 0 і 5 ми залишаємо для останнього місця, так? І складаємо відповідно числа. Це може бути число 5360. На останньому місці бачимо, що в мене стоїть цифра 0, або число 6530. На останньому місці у мене стоїть 0. Можна записати і число, наприклад, це буде 3605. Так, тобто на останньому місці може стояти цифра 5.
Далі і третє. Тобто нам треба записати 4 цифрові числа, що закінчується нулем, бо вони повинні ділитися на 10. Тобто це можуть бути такі числа: 6350 або 5630. Цифри можна міняти місцями, але не забуваємо, за ознакою подільності на 10 ділиться те число, що закінчується нулем. І давайте підведемо підсумки нашого уроку. Перше. Як перевірити, чи ділиться число на 10? Згадуємо ознаку подільності. За ознакою подільності, якщо число закінчується нулем, тоді воно ділиться на 10. Друге питання. Як перевірити, чи ділиться число на 5? За ознакою подільності на 5, якщо число закінчується цифрою 0 або 5, тоді воно ділиться націло на 5. І друге. Як перевірити, чи ділиться число на 2? Якщо число закінчується парною цифрою, тоді воно ділиться на 2. Які ж числа називаються парними, непарними? Парні числа – це в нас ті числа, які закінчуються парною цифрою, а саме це 0, 2, 4, 6 або 8. Непарними числа є, які закінчуються непарною цифрою, а саме це 1, 3, 5, 7 або 9. Ми з вами підвели підсумок нашого уроку. Дякую всім за увагу. Гарного всім настрою. До побачення!